Маяк в Америці?
Скільки ти вже запхав метрів?
Е, Має зараз буде шість.
Давай запихай. Зараз, диви, яка тяга. Дивіться, що лелеки понаносили. Отак воно вигинається все. Гнучка, і ми можемо будь-який елемент тут дочистити. Ти знаєш, що це таке взагалі?
Спирт?
Ні, це, це тим е, чистили, це тим чистили, виходить, димохід отак спускали.
Димохід?
Тримай, так.
Серйозно?
Оця штука, ревізія, вона має бути або тут лючок, або цегла на глину. Ну, в нашому випадку ми глину не мали, то ми просто по краєчках замазали розчином. А в загальному він не має охолоджуватися. Тобто має рівномірний бути прогрів, бо він буде, якщо такий буде підсос, він буде скоріше загрязнятися. То теж до уваги. Оцей ми теж поставили. І тут ми ось теж поставили на цей цеглину.